Чого після заміни амортизаторів машина становиться набагато вище? Давайте поговоримо на цю тематику, обсудимо е, всі варіанти, чому так происходит і е, чому все-таки краще е, міняти два амортизатора, совітують, а не один, як це багато хто робить. От, допустим, вийшов зі строя амортизатор задній, і люди що роблять? Вони шукають, як правило, беушний амортизатор на ту сторону, де він вийшов, уже він де не працюючий. Коли він не працює, то есть він уже починаєте ви їздити, він стукає, одна сторона не тримає, тобто веде в одну чи в іншу сторону машину, ну і не тримає він. І, як правило, дуже йде стук, гупає, тобто ця сторона. І люди зачастую е, заказують або новий, або беушний, якщо це дуже дорого, дорого. Ну, як правило, нові всі замовляють на одну сторону, а інша сторона остається, е, звісно, старим амортизатором. Я рекомендую, звісно, міняти, якщо вже одна стійка вийшла зі строю, міняти обидві на нові, тому що може бути ось таке, що при заміні амортизатора машина може стати вище. І ось вам приклад, на цьому автомобілі були замінили стійку задню, і машина на одну сторону стала чуть вище. З чим це зв'язано? Зв'язано це з тим, що може бути, коли ви на підйомник заганяєте авто, міняєте стійку, звісно, там ще пружини, з яких вся нагрузка уходить, тобто з самого автомобіля корпуса. Таким чином, поки амортизатор, вони, як правило, йдуть газомасляні, він, як правило, амортизує, і в нього ще таке є свойство, він ще піднімає шток вверх постійно. І за цього автомобіль чуть стає вище. От коли поміняли одну стойку на автомобілі, одну залишили е, ту ж саму оригінальну беушну, а іншу поміняли, машина трішки стала неровна, як вона була до цього, а трішки отак от перехилилась на одну сторону. І за цього я рекомендую завжди міняти дві стойки, щоб такого не було. І е, крім того, що амортизатор сам якби по собі грає, да, тобто піднімає, амортизує, він ще й виталкує за счет того, що він газомасляний, оцей от сток. І виходить, що, що трішки автомобіль піднімається. Звісно, з часом це все стане на свої, тобто, місця, він трошки просяде і все буде добре. Але ось із-за чого трішки вам кажеться, що машина піднялась. Якщо на цій стороні ось в кулак, то на тій стороні там ще трішки менше буде розстояння. І за того завжди міняйте, змінюйте два.
А, нічого страшного, коли ви поїздите, пружина стане на своє місце, з часом амортизатор трішки присяде і вона опуститься. Ось чому е, ми цю тему і розібрали, тому що дуже актуальна вона на, на, зараз на время.